двадцять шість лікарень на Херсонщині зруйновані ущент. І ще понад сотня пошкоджені російськими обстрілами. Такі дані наводить тамтешня влада. Проблему дефіциту медиків заходилися вирішувати гуманітарні місії. Зокрема, відбуваються ротації лікарів із тилових регіонів до Херсону, щоб наблизити медичні послуги до людей. Для багатьох місцевих жителів приїзд лікарів-волонтерів чи не єдина можливість отримати консультацію вузькопрофільного фахівця і безоплатні препарати. За роботою медиків українсько-ізраїльської місії спостерігала наша знімальна група.
Пані Катерина пережила окупацію в Херсоні. Розповідає, з медичним обслуговуванням було складно.
Ну, когда оккупация, было тяжело. Сейчас семейные врачи многие ж повыезжали.
Пенсіонерка каже, нині у херсонських лікарнях пройти обстеження в одному місці вдається не завжди.
Есть в некоторых больницах, что нет таких врачей. Надо ехать вот или на Х Б К больницу, или ехать в областную. Специалисты уз- узкого профиля не везде есть, не в каждой больнице.
Щоб вирішити проблему нестачі медиків, у Херсон приїздять лікарі-волонтери з тилових регіонів країни або з-за кордону. Попри небезпеку, протягом кількох днів поспіль приймають пацієнтів, навіть не отримуючи за це гроші. Кажуть, допомога йде від серця, бо давали клятву Гіппократа. Лікарі говорять, більшість людей приходять із застарілими діагнозами.
Кожен другий був з гіпертонічним кризом, тиск двісті тридцять, це було як на постійній основі і не контрольовано, бо вони казали, я ділю таблетку на вісім, на десять частин, і вона, ну, дійсно не допомагає в цьому випадку. Багато проблем зі сном, з апетитом, тривога постійна, напружена обстановка в місті також дає про себе знати.
А, ну, багато пацієнтів хворіють вже довго цукровим діабетом, припустимо, якщо ми беремо цукровий діабет. Але е, особливо в стані декомпенсації, коли цукри дуже високі, звичайно, це впливає на нервову систему. Вони і роздратовані, і погано себе почувають.
Дехто на прийом лікарів-волонтерів приходить не лише за консультацією, а й за безплатними медпрепаратами. Пані Любов каже, нині купувати ліки їй не по кишені.
Ліки є, ціни великі. От на даний момент виписали на, на м, уколи приймати. От я пішла, вчора їхала від врача, зайшла, у мене почти на шість тисяч ліки. Очень дорогі. З учетом того, що три тисячі сімсот пенсія.
Українсько-ізраїльська медична місія «Frida» у Херсоні працює вже в одинадцяте. Щоразу змінюють місця прийому для зручності пацієнтів. Організовують консультації не лише в місті, а й в області.
У нас цього разу вийшло три локації. У нас є локація в області, локація в Херсоні і окрема локація для стоматологів. Так склалися наші умови. Значить, на стоматологів у нас три, три лікарі на прийомі, в області у нас точно терапевт, ендокринолог, психолог, хірург, дерматолог.
У Херсонській обласній військовій адміністрації запевняють, попри непросту ситуацію в регіоні, завдяки благодійникам лікарні забезпечені усім необхідним. На жаль, ворог продовжує прицільно бити по медичних закладах, тож допомога волонтерів украй важлива.
двадцять шість лікарень, які зруйновані майже повністю, сто пошкоджені внаслідок обстрілів. Дуже багато і привозять і медпрепаратів, і медичного обладнання. Тому ми дуже вдячні і міжнародним спільнотам, організаціям.
За два дні прийому лікарі-волонтери українсько-ізраїльської місії «Frida» надали херсонцям близько тисячі консультацій. Запевняють, працюватимуть, допоки в регіоні налагодять доступ до всіх медичних послуг. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, п'ятий канал.
У Харкові готуються до навчального року за партами. Планують відкрити понад сотню шкіл, щоб проводити уроки за змішаною системою. Для цього наводять лад у підвалах, перестроюють їх на простіше укриття. А чи відповідають вони сучасним вимогам до захисних споруд, дізнавалася наша знімальна група.
Дочка харків'ян Олега та Олени восени має піти у третій клас. Попередній навчальний рік дівчинка завершила в евакуації. Після повернення до Харкова батьки шукають безпечний навчальний заклад.
Ну вот именно в вашей школе вы как бы, ну, готовы к открытию онлайн?
І з тими батьками. Готові.
Ну, в смысле, вживую, есть.
Офлайн.
Офлайн. Да, мы всегда их путаем, да.
Ну, в смысле, да, это дурацкие термины.
А будет смешанное, я тоже предполагаю, что для смешанного есть какие-то.
Вживую.
Предполагається змішане.
Якщо буде така ситуація, що можна сьогодні відвести, а завтра не вести, а вдома її посадити, щоб вона е, вчилась вдома, то тоді ми, я б її водив, тому що обстрілюють зараз не кожен день, обстрілюють вночі, якщо обстрілюють.
Директорка ліцею Людмила Сеннік каже, запит батьків на поновлення офлайн навчання великий. Укриття тут готували кілька місяців, обладнували необхідним. Рятувальники захисну споруду вже перевірили і на експлуатацію дали добро.
За цією стіною тут заховані всі каналізаційні труби відведення, теплопостачання, які раніше проходили тут, прямо під ногами. Потім у нас ще було проведено, зверніть, будь ласка, увагу сюди, заглиблення, тому що десь близько двох метрів. Якщо проводити заняття, то будуть зайняті тільки перший, другий поверх, тобто нижні поверхи. В кожному кабінеті розміщуємо схему, як пройти до укриття.
Дозвіл на поновлення навчання в режимі офлайн минулого тижня дала Рада оборони Харкова. У місті планують відкрити понад сотню шкіл.
сто сімнадцять шкіл міста Харкова мають акти про включення цих закладів до переліку найпростіших укриттів. сто сімнадцять.
Ці акти або беззаперечно підтверджують, що це так, або написано за умови і прописано, що треба зробити. Над цим ми працюємо.
Роботу з безпеки шкіл на рівні міста забракував голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Заявив, у Харкові немає шкіл із безпечними укриттями, які б відповідали державним будівельним нормам, скорочено Д Б Н. А це основна умова роботи навчальних закладів.
В навчальних закладах у нас е, майже у всіх наразі найпростіші укриття. На жаль, у нас є навчальні заклади, в яких взагалі немає ніяких укриттів. Звичайно, організовувати навчальний процес в таких закладах ми не будемо. Але те, що стосується Д Б Енів, це не стосується найпростіших укриттів.
Обов'язково роз'яснюю, що це за номер, відповідно Д Б Н тощо. Це не найпростіше укриття, тобто не вийде у нас, умовно кажучи, пофарбувати підвальні приміщення і сказати, що це є укриттям, де можуть безпечно навчатися діти.
За словами очільника області, державним будівельним нормам відповідає лише один навчальний заклад у Харкові – це ліцей «Обдарованість», підпорядкований області. Але щоб він став таким, там зробили капітальну перебудову. Витратили на це близько п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Нам е, необхідно було, по-перше, заглибити е, це приміщення майже на пів метри вглиб. Так, треба було укріпити стіни і фундамент навколо е, будівлі всієї, де знаходиться зараз укриття. Так, е, треба було зміцнити стіни. Ну і щоб виконати всі вимоги будівельних норм, було е, тут створено абсолютно нову систему теплопостачання, е, водопостачання, каналізації, система освітлення була повністю змінена.
Тим часом на сайті міського департаменту освіти з'явився відкритий лист до голови ОВА Олега Синєгубова, в якому автори звинувачують владу області у популізмі, запевняють, що укриття у міських школах безпечні і запрошують їх відвідати. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.